На засіданні виконавчого комітету розглянули проекти рішень поновлення дії договорів з 10 підприємцями для торгівлі кавою, квасом, сонцезахисними окулярами та іншою продукцією з пересувного обладнання.
Були всі матеріали розглянуті на комісії і критичні зауваження надані вам. Крім того, ще додається одне критичне зауваження в зв'язку із оформленням документів.
Двом бізнесменам відмовили у дозволах на торгівлю. Кажуть, через борги перед міським бюджетом. Один з них не сплачував податки за оренду землі протягом кількох місяців, тож заборгував міській казні 30 тисяч гривень.
Один із них хоче займатися і займається уже реалізацією кавунів, динь на території міста в 7 місцях. Орендну плату на кінець то він сплатив, але в нього нема жодної оформленої найманої робочої сили.
Підприємцям дали тиждень, аби сплатити податки і оформити своїх робітників. Натомість у центрі з'явиться ще одна велопарковка на набережній Незалежності. Дозвіл на це надали бізнесмену сьогодні. Інформація для жителів вулиці Яблуневої. Упродовж 10 діб тут проводитимуть земельні роботи. До одного з житлових будинків проводитимуть газові мережі. Відновити дорожнє покриття, кажуть комунальники, має власник будинку.
Друга заява – 10 діб, вулиця Дністрянського, підключення житлових будинків до мереж водопостачання, водовідведення. Відповідальність покласти на них. Це також новобудова, ґрунтова дорога.
Три ужгородські ЖЕКи залишились без керівників. Члени міськвиконкому звільнили директорів першого, п'ятого та восьмого жрерів, а також Боздоського парку.
Вважаємо доцільне оптимізувати штатну чисельність працівників, це адмінапарату, шляхом об'єднання, здійснити перерозподіл території обслуговування з утворенням 4 районів обслуговування і визначити відповідність займаним посадам керівників комунальних підприємств.
Причини звільнення не деталізували. Мовляв, вони не справлялися з обов'язками та шкодили місту. Коли призначать нових керівників, не кажуть, їхні прізвища не озвучують. А мешканцям будинків, котрі обслуговуються згаданими комунальними підприємствами, чиновники радять створювати ОСББ.